Сьогодні ми зібралися в цій залі. Дуже хороша новина для всіх нас. Був оголошений конкурс по Укрпочті, в якому приймали участь і наші діти. І приємна новина, що одна наша дитина зайняла призове місце. Я хочу вам представити гостей, які завітали на наше свято, на свято нагородження переможця. Це начальник Центру поштового зв'язку Геннадій Іванович, будь ласка. Та спеціаліст з маркетингу та зв'язків Ольга Миколаївна, будь ласка. А також прийшла привітати нашу переможецю секретар сільської ради Шинкаренко Наталія Олександрівна. Зараз я хочу надати слово нашим гостям. Вони більш детально розкажуть, що відбувалося, як відбувалося і до чого ми добилися. Будь ласка.
Доброго дня всім. Мені дуже приємно, що сьогодні вперше учениця вашої школи посіла призове місце у міжнародному конкурсі творів епістолярного жанру, який проводиться щорічно Всесвітнім поштовим союзом, і Укрпошта підтримує проведення цього конкурсу. Учениця 8 класу Стрілець Юлія. Полтавською дирекцією підведено підсумки конкурсу творів епістолярного жанру «Напиши листа собі 45-річному». І Полтавська дирекція визначила трьох переможців. Звичайно, трудно було журі конкурсу визначити найкращий твір, тому що на конкурс роботи прислали 18 учасників конкурсу. Тому розподілили таким чином. Перше місце посіла робота Ткач Владислави, учениці 7 А класу загальноосвітньої школи номер 22 міста Кременчука. Друге місце посіла робота Стрілець Юлії, учениці 8 класу Дмитрівської загальноосвітньої школи. І третє місце посів твір Безотосного Владислава, учня загальноосвітньої школи міста Полтави.
Твори юних дарувань, звичайно, вражали одні своєю тонкою душевністю і широким світоглядом, другі – дорослим поглядом на життя, а треті – теплим ставленням до рідної землі. Згідно з положенням про конкурс, нагородити переможців конкурсу та виплатити грошові премії згідно з чинним законодавством. Зокрема, за перше місце Ткач Владиславі 400 гривень, друге місце Стрілець Юлії 250 гривень і третє місце Безотосному Владиславу 150 гривень. До слова запрошую начальника центру Геннадія Івановича.
Доброго дня. Ну, по-перше, це ж у вас останній день, да, сьогодні занять. Я хочу поздоровити вас із канікулами, побажати гарного відпочинку. А що стосується конкурсу, то на цьому етапі він не завершується, тому що ті дітки, які посіли перші міста в області, будуть приймати далі участь у всеукраїнському конкурсі. Там будуть трошки вищі винагороди, трошки інші умови поздоровлення. Але дійсно дуже приємно, що у масштабах області перше, друге призове місце зайняли дітки із нашого регіону. Тобто це ваша Юля і дитинка з школи 22. Тут усі, хто присутні дорослі, не дадуть мені збрехати, що дитинство – це, ну, найкраща пора у житті, коли думки чисті, коли бажання здійснюються, коли віриться в те, що добро переможе. Тому, мабуть, хто дивився про Гаррі Поттера фільми? О, бачите, всі дивилися. Тому найголовніший і найсильніший чарівник хто? Гаррі Поттер. Тому усі мрії діток, вони збуваються. І мені дуже хочеться, щоб те, що написала Юля, в неї збулося. Де Юлечка? Будь ласка. Дуже приємно тебе поздоровити. Це тобі наша грамота, а це тобі винагорода. Дякую всім.
Шановні діти, гості, я хочу, ну, сказати ще про те, що в Юлі в нашій сьогодні і день народження. Так що всі ми вітаємо, бажаємо здоров'я, бажаємо тобі успіхів і завжди перемог. Хотілося б подякувати батькам, Анні Олександрівні, вчительці, яка надавала допомогу в тому, що добились цього результату. Ну і закликати усіх вас приймати у усіх конкурсах участь і займати тільки призові місця, тим самим створювати імідж нашій школі і прославляти її на всю Україну. <clears throat> Зараз я хочу надати слово секретарю сільської ради Шинкаренко Наталії Олександрівні.
Дорога Юлія, Антоніна Іванівна, наш сільський голова, вітає тебе з такою чудовою перемогою в складному, цікавому і неординарному конкурсі. Ми пишаємося, що в нашій школі, в нашому селі живуть і навчаються такі талановиті, обдаровані і чудові діти. Сільська рада завжди підтримує нашу молодь, створюючи належні, комфортні, цікаві умови для її розвитку. І сьогодні, в твій день народження, в твій особливий день, бажаю тобі здоров'я, нових звершень, натхнень і завжди йти вперед.
Я буквально ще хвилинку. Дуже приємно, що в тебе день народження. На жаль, що ми не знали. Ми теж приїхали з подарунком. А взагалі дякую мамі і всім вчителям, всім, хто займався з тобою, а це найперше мама і вчителя ваші, з тим, що в тебе так гарно все вийшло. Дякую вам.